Промгрупа новинки А Т Б. Зразу почнемо з цієї гарної пропозиції. Прийшли терки. До речі, ці терки у них раніше були, їх дуже багато людей хвалять. От, от прям вони подобаються всім. Це терка двохстороння, іде вона з контейнером, показую, як виглядає. І на неї зразу поставили знижку сто сорок дев'ять гривень. І тут також є колір, як я вам показала, білий, або ось такий більш темний сірий. Хоча я бачу, що і буває ще й червона. Також прийшли сушарки для посуду, вони йдуть з тацією. Тут треба так її, ну, поставити, не буду це все робити, показую просто, як виглядає. Такий піддон великий прям, сорок один на тридцять на два і п'ять. Ціна сто шістдесят дев'ять без знижки, ну і нормальна ціна за сто шістдесят дев'ять. Мені здається, що ці каструлі у них дуже добре продаються. І Іділія – це наш український бренд, новомосковський посуд. Вони прям виготовляють під них. Дивіться, якщо піти, наприклад, в Епіцентр, там більш такі вже малюночки застарілі, а тут вс-, весь час нові малюнки. Кастрюля емальована за триста сімдесят дев'ять гривень на три літри. Кришка в неї також емальована, є в молочному кольорі. Самі цікаво навіть малюнки дивитися. Мені подобається, що їм привозять прям нові-нові малюнки. Бачите, який красивий. Я навіть можу вам сказати, дата виробництва – грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось-ось тільки її виготовили під замовлення А Т Б. Ось так. Ще хочу показати, який малюнок. Ось така біленька на три літри. І ще глянемо, може тут якийсь інший малюнок. Мені просто, наприклад, цікаво. Ні, тут такий. Це мені сподобались ці ягоди, гарно вони виглядають. Рушник-підкладка з мікрофібри, такий, знаєте, щільний, великого розміру, мені здається, да, п'ятдесят один на тридцять вісім. Тут в складі полієстер і спонж. Він прям дуже такий м'якенький і як такий товстенький. От ціна його шістдесят п'ять гривень. Дошка кухонна обробна в двох кольорах тут представлена. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за штуку. Якщо є розміри, я вам зараз їх скажу. Так, розмір двадцять чотири з половиною на тридцять два і сім. І навіть пише, що вісім сантиметрів тут немає, правда. Може, він оце має на увазі вісім. Прийшли ось такі порцелянові са-, ух ти, які вони гарні, гляньте, ще й з різними малюночками. Красиво виглядають, цікаво, да? Ще якісь є. Я потім складу, хочу просто... Ні, два види ось таких порцелянових салатників. Ціна п'ятдесят гривень, зразу на них поставили знижку. Дуже класно виглядають, з таким обідком. О, я такий прям собі хочу. Гарні. Новенькі чашки прийшли, керамічні, йдуть на триста п'ятдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою вже зразу шістдесят гривень. Всередині біла, а отут різні є червоні. А от є, наприклад, зелена і всередині також зелена. Ну, от малюночок як один візерунок, а кольори різноманітні. Ще є отака темна, хочу глянути. Темна також ефектна, <laughs> та, тут чорна, а всередині біла, гарно виглядає.
Органайзер вішалка з трьома крючками йде. дев'яносто гривень, зразу поставили знижку. Тут легко його закріпити, ну, дуже він такий універсальний. Органайзери є в різних кольорах, там різноманітні квіти. Ну, ще щось намальовано, не буду діставати, щільно все лежить. Банка скляна для сипучих з бамбуковою кришкою. Так, вона як кришталь, да, виглядає на шістсот мілілітрів, дев'яносто гривень. Кришка бамбукова з силіконовою цією прокладкою. Зручно все, о, дуже гарно закривається. Ємність для спецій з функцією помелу сімдесят дев'ять дев'яносто на сто вісімдесят мілілітрів. Набір контейнерів від Багер, три штучки. За ціною сто шістдесят дев'ять, кожен іде з кришкою, щільно так закривається з чотирьох сторін. Один на чотириста тридцять, на тисячу сто і на дві двісті. Щось такі цікаві, це у них що контейнери, миски з носиками. Називається набір із трьох ємностей. Кожна ємність, як бачите, йде з такими носиками. Тут ручка з цієї сторони. За дев'яносто дев'ять гривень на один і два літри, на два і чотири, на три і п'ять. Полиця для ванної кімнати сто сорок дев'ять гривень. І зразу зі знижкою мінус тридцять чотири. Тут є кріплення, є гачок до цієї полиці, багато деталей. Є, ось дивіться, така кутова, як в сірому кольорі. Далі кутова є як в білому кольорі. І ще ось ці полиці, вони в таку ж ціну, але, е, як, як от рівно буде, ось так тримати, да, така широка. Також і біла, і сіра. Модуль змінний, фільтруючий. Тут три штучки запаски цих до Аквафор. Ціна за три штуки чотириста п'ятдесят гривень. О, гляньте, який цікавий диспенсер для миючого засобу з губкою зверху. Е, губка, а губка навіть є в комплекті. Оце все разом коштує п'ятдесят гривень. Ну, ось так він нажимається і на губку це, ну, миючий засіб попадає. п'ятдесят гривень і зразу на нього знижку поставили сорок чотири відсотки. Приходили килимки проти ковзання розміром шістдесят на сто п'ятдесят, великий розмір, є білі, бежеві та сірі. Ціна за одну штучку сто дев'ятнадцять гривень. Також зразу поставили знижку двадцять відсотків. Ось такі на вибір, будь ласка. Запальничка кухонна на любий смак. Показую, скільки тут кольорів. Ціна за штучку шістдесят гривень. Запальничка багаторазова. Led лампа з ю ес бі за сто дев'ятнадцять гривень є в різних кольорах. От працює від ю ес бі, можна до комп'ютера підключити, наприклад. Так, тут у нас розмір довжина сорок сім сантиметрів, діаметр дев'ять, кількість діодів десять, робоча напруга п'ять, температура світла чотири двісті.
Ну, така лампа, мені здається, їх там уже порозбирали, їх дуже мало якось. Хоча це новинка тільки сьогодні при... привезли. О, гляньте, поприходили ці стрічки підсвітки гнучкі, вони йдуть з ю ес бі для салону автомобіля дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є, ну, от в різних кольорах, да? І також, мені здається, що їх розбирають якось прям швиденько. Щітка для миття посуду. Це для миття посуду така щітка великого розміру шістдесят гривень. І також за шістдесят гривень тут ще є, як можна банки мити чи пляшки, ось така щітка. В таку ж ціну шістдесят гривень. Далі у нас іде мастило універсальне Автомакс. Так, мастило силіконове, синтетичне, сто п'ятдесят грам, сімдесят п'ять дев'яносто. Запаска для швабри з мікрофібри великого розміру за гарною ціною сорок сім дев'яносто. Дійсно гарна ціна. Причому, дивіться, є ось такі, як, ну, запаски лахматі, чи як сказати, є ось такі більш пласкі, які вам подобаються. Причому і кольорів багато. Так, ну давайте розмір все-таки зачитаю. сорок три на тринадцять. Дійсно великого розміру. Мені здається, що підходить от для універсальної, як сорок три на тринадцять. Все вірно. І ці також. І ціна нормальна, сорок вісім гривень. І прийшла стійка крем-фарба від Florex. Кольори є різноманітні. На ваш вибір. Фарба коштує сорок п'ять гривень. Супер кератин. О, гляньте, які щільні колготки. Приємні на дотик, хтось відкрив, це не я. Ось такі колготки поприходили. Є красивий колір, такий сірий, як асфальт, і чорний також. Колготки по дев'яносто дев'ять, ну, по сто гривень. Тут у нас поліамід вісімдесят, бавовна десять, еластан десять. Тисячу, я так розумію, двісті ден, тисячу двісті ден за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зразу поставили на знижку. І є також в асортименті розміри. І знову прийшли комплекти постільної білизни, якісь цікаві кольори з такими написами, або ось такий, їх виготовляють в Україні. Бренд називається Home Line. Вказано, що це мікрофібра, розмір євро, п'ятсот гривень. Зразу поставили зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. В комплекті дві наволочки п'ятдесят на сімдесят і півковдра. Так, півковдра і, і також простинь. Все є в наборі цьому. Тут, тут вказано півковдра двісті на двісті двадцять, простирадло двісті п'ятнадцять, виправлено на двісті двадцять. А ну і цей так, також, мені здається, все те ж саме. Просто малюночок інший, так, двісті п'ятнадцять на двісті двадцять. Будь ласка, за п'ятсот гривень.
Ось такий баль-, бальзам-інгалятор, я так розумію, по, по типу зірочка, да, раніше називалась, сорок дві гривні за штуку. Якось він просто є в такому пласкому виді, а є ось в такому виді. Ціна сорок дві гривні за штучку. Рушник махровий, виготовляють його в Туркменістані, Ашхабадський текстильний комплекс, Туркменістан, бавовна сто відсотків, щільність чотириста тридцять грам на квадратний метр, я так розумію. сто дев'ять гривень, п'ятдесят на дев'яносто, і він один залишився. Це їх прям розбирають, який гарненький оцей, да, м'ятний. Це добра ціна, сто дев'ять гривень. Ух ти, устілки зігріваючі для рук і ніг. Дві устілки тут в комплекті цьому іде. Ціна двадцять гривень всього. Цікаво. Інструкцію хочу вам зачитати. Відкрити зовнішню упаковку, дістати устілки, залишити на повітрі протягом трьох-п'яти хвилин. Невелике струшування прискорить і посилить процес нагрівання. Ммм, цікаво. Далі йдуть шкарпетки. Жіночі шкарпетки. Ой, вони такі приємні, знаєте, як акрил. Різні розміри і різні кольори. Є білі, сірі, молочні, бежеві. Ціна за штуку, ну, за пару шістдесят п'ять гривень. В складі вовна десять відсотків, п'ятдесят акрил і сорок полієстер. Акрил прям відчувається, приємні на дотик. Набір резинок, кольори тут прям різноманітні можна обрати. чотири штуки за п'ятнадцять гривень. До речі, прийшла така пряжа з Туреччини гарної якості. Називається сам бренд Lady Yarn. Різні кольори. Дивіться, пряжа двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять акрил, довжина двісті метрів. Ціна сімдесят п'ять гривень. Мені здається, що добра ціна для такого складу, щоб тут і вовна була, і акрил. Є така, як темно, о, дуже гарний колір синя, ось оця більше як м'ятна чи трав'яна, ось такі кольори, бежеві. Ну, кольори є в асортименті, всі вони по сімдесят п'ять гривень. Гарні ціни, дуже б- великий вибір капців поприїжджав. Почнемо з гарної пропозиції. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Капці чешки, кімнатні жіночі, дев'яносто дев'ять дев'яносто за оцю пару. Причому так запаковані на любий смак, ще такі красиві є рожеві, дивіться. Така як антислизька підошва зроблена. За двісті тридцять дев'ять гривень ось такі закриті капці жіночі. Гарненько зроблені. Також зразу на них поставили знижку двадцять відсотків. Замість триста двісті тридцять дев'ять. Кольори на вибір, вони, знаєте, як з овчини зроблені, такі тепленькі, гарно, ну, гарно виглядають. І ще є ось такі капці дитячі, ну, з такими малюнками, як з мордашками різноманітними, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Зразу також їх поставили на знижку. Хочу показати, тут скільки всього понавозили. Прям багато, різні кольори, там і зелені, і різні мордашки. Гляньте, які теплі, тут на липучках вони. Отут на липучках ще й малюночок є. Ось оці бурки зразу йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків.
триста гривень замість шістсот. Мабуть, їх привезли пізно, тому вони отак на них поставили зразу знижку. Мабуть, їхали, їхали. Тут зима вже як підходить, знаєте, до кінця. Ще є ось ці бурки, хочу показати вам. Є на змійках попереду, бачите як? На ваш вибір. Є на липучках, є на змійках. Всі вони по триста гривень замість шістсот. Дуже-дуже теплі. Такі, ну, не знаю, як ото з валянки раніше робили з такої тканинки. Оці нижчі, оці вищі. Йдуть капці чоловічі, також закриті по сто шістдесят дев'ять гривень. А є капці, якісь тут написано зі з'ємною підошвою. А, ух ти, глянь, такі цікаві. Я таких взагалі не бачила ніколи. Получається, ось так він тоненький, оцей капці. А якщо вам треба йти на вулицю, щоб така товста підошва, чи може в ванну кімнату, двісті сорок дев'ять гривень ціна за пару. Гляньте, як цікаво, я ніколи такого не бачила. Клас, придумали ж таке. Є рожеві, є різні також кольори. Я сьогодні хотіла вам показати тільки новинки. Все, що новеньке прийшло в А Т Б. Дякую, що дивитесь, в якому магазині А Т Б я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока!